Майстер-клас для майбутніх підприємців від хендмейду до власної справи відкриється у Чернігові з вересня. Основна цільова аудиторія – переселенці зі Сходу, а навчатимуть їх незвичайним видам декоративного мистецтва – вітражному розпису, скрапбукінгу, декупажу та навіть розпису імбирних пряників. Всю цю красу можна буде продати на ярмарці дев'ятнадцятого вересня, у День міста.
Вы знаете, я сама напросилась, получается. Я увидела объявление в интернете, что требуется лектор по декупажу. У меня уже опыт семь лет в этой деятельности, и плюс я подошла еще, скорее всего, из-за того, что пять лет занималась своей студией. Именно в этом виде деятельности. То есть имею опыт и коммерческий.
Завдяки фінансовій допомозі від організації «КримСОС» та Комітету у справах біженців при ООН усі майстер-класи та навчальні матеріали будуть безкоштовними, причому навчання починатиметься з нуля. Реалізацію цього проекту в Чернігові взяли на себе працівники бібліотеки імені Коцюбинського та організація «Центр взаємодії».
А ми дуже довго з дівчатами думали. Під час засідань майстерні життєтворчості ми говорили про те, що, що би хотіли, які найбільш такі цікаві. І розумієте, у нас же ще ж ми ж хочемо дати людям, людям можливість стати підприємцями, то розглядали те, що на перспективу має можливість якось окупитися і можна працювати в фінансовому плані з такими майстер-класами.
Нещодавно завершилися переговори між координаторами проекту та управлінням культури та туризму Чернігівської міської ради. Останнє погодилося виділити майданчик на ярмарці Дня міста, але за умови участі в майстер-класах жителів Чернігова для поліпшення інтеграції переселенців у мирне життя.